Доброго вечора, ми з України.
Розділ «Домедична допомога». Тема: надання домедичної допомоги при кровотечах. Види кровотеч. Масивна кровотеча після травматичного ушкодження. Одним з найбільш частих та небезпечних наслідків поранення, інших травм та опіків є кровотеча. Кровотеча – це вихід крові зі свого русла в тканини й порожнини організму, черевну, грудну, суглоби тощо, або назовні. Деякі з них можуть бути смертельно небезпечними, якщо їх вчасно не зупинити. У разі поранення великих кровоносних судин, що супроводжуються значною кровотечею, смерть може настати через різке зниження артеріального тиску, припинення циркуляції крові та нестачі кисню для живлення тканин мозку, серця, легень. Особливо чутливими до припинення кровопостачання є нервові клітини мозку, які безпосередково гинуть через кілька хвилин, що призводить до смерті від порушення функцій життєво важливих центрів. Відомо, що зниження систолічного пульсового артеріального тиску до вісімдесяти міліметрів ртутного стовпчика унаслідок гострої кровотечі та крововтрати дуже небезпечне для життя людини, так як не встигають виникати компенсаторні механізми і попередити кисневе голодування мозку. Тяжкість кровотечі визначається не тільки абсолютною величиною крововтрати, стан пригнічення, страху, втоми, голоду, виснаження від довготривалого захворювання погіршують наслідки кровотечі. Об'єм крові в дорослої людини чотири-шість літрів, в середньому п'ять літрів. Прийнято розрізняти три ступені гострої крововтрати. Легкий ступень до одного літру крові, середньої тяжкості до одної цілої п'яти десятих літрів і тяжка крововтрата більше одного цілого та п'яти десятих літрів крові. Швидка крововтрата близько одної цілої п'яти десятої літри небезпечна для життя. Крововтрата понад дві з половиною літрів крові є смертельною.
Кровотеча буває зовнішньою – кров із рани виливається назовні. Буває й внутрішньою, коли кров із кровоносних судин та ушкоджених органів потрапляє в порожнину тіла або в тканини організму – крововилив. Внутрішня кровотеча зазвичай виникає внаслідок сильного удару постраждалого об тупий предмет, наприклад, під час падіння на руль у випадку автомобільної аварії або з великої висоти. При цьому може статися розрив внутрішніх органів, який найчастіше й зумовляє внутрішню кровотечу. Прихованою називають внутрішню кровотечу, за якої не визначено точне місце пошкодження кровоносної судини. Загальні симптоми характерні для всіх видів кровотеч, у тому числі й для внутрішніх кровотеч у різні порожнини. Вони проявляються блідістю, запамороченістю, частим слабким пульсом, прогресуючим зниженням артеріального тиску. Залежно від того, яка судина ушкоджена, розрізнюють кровотечу капілярну, венозну і артеріальну. Алгоритм допомоги в разі капілярної кровотечі. У разі капілярної кровотечі кров ніби сочиться з поверхні ушкодженої тканини. Інколи вона може зупинитися самостійно. У інших випадках підняття ушкодженої частини тіла та накладення пов'язки достатні для зупинки кровотечі. Така пов'язка, крім того, захищає рану від забруднення та потрапляння в рану хвороботворних мікроорганізмів. Її називають асептичною. Але варто пам'ятати, що зупинити велику капілярну кровотечу буває досить складно, особливо у випадках порушення зсідання крові. У разі венозної кровотечі кров має темно-червоне забарвлення, витікає вона не краплинками, а безперервно й повільно. Витікання струменем, що не пульсує, буває тільки в разі поранення великої вени. Для припинення її необхідно підняти ушкоджену кінцівку й накласти компресійну пов'язку. Якщо є можливість, до неї прикласти міхур з льодом на десять-п'ятнадцять хвилин. Алгоритм домедичної допомоги в разі венозної кровотечі. У момент вдиху у великих венах шиї тиск крові нижчий за атмосферний, тому внаслідок їх поранення можливе потрапляння туди бульбашок повітря. Це може спричинити закупорку мозкових судин або судин серця, повітряна емболія і смерть постраждалого.
Артеріальна кровотеча виникає за порушення цілісної артерії. Кров витікає з рани сильним пульсуючим струменем яскраво-червоного кольору. Така кровотеча може доволі швидко призвести до гострого знекровлення. Самостійно така кровотеча зупиняється дуже рідко. Артеріальна кровотеча може досить швидко призвести до смерті у зв'язку з порушенням функцій мозку і серцево-судинної системи. Масивна кровотеча характеризується наявністю хоча б однієї з вказаних нижче ознак, а саме: перше – пульсуючий характер і постійне витікання крові з рани. Друге – калюжі крові, що швидко збільшуються на поверхні, де лежить постраждалий. Третє – інтенсивне просякання кров'ю одягу або пов'язки в ділянці рани. Швидке виявлення масивної кровотечі скорочує час зупинки кровотечі, зменшує ймовірність розвитку шоку і створює передумови для збереження життя людини. Таким чином, уміння своєчасно розпізняти зовнішню кровотечу, запідозрити внутрішню кровотечу дасть можливість усунути одну з ймовірних причин смерті. Запам'ятайте, що внутрішню кровотечу виявити значно важче, ніж зовнішню, бо її ознаки не тільки виразні й можуть з'явитись згодом. Обов'язковою умовою виникнення внутрішньої кровотечі є удар у ділянку грудної клітки і живота людини. На місці удару шкіра синіє.